Всім доброго часу доби, 7 жовтня у нас. Потрібно вже збирати врожаї. Особливості ось. В особливості груші, бо сипляться бідні. Вон скільки там по всій малині засипано. От ще трішки висить, щоб на зиму. Зараз буду обсмикувати груші, щоб на зиму було ще їсти. Ящики будуть нормальні груші. Туди буду збирати такі, воно, що там вже гнилі. Обсмикувати буду ось цією своєю такою приблудою. От. Нічого тут складного. Покупна коронка для збирання яблук, груш. Тільки коли тут спочатку була така невеличка корзинка, ну десь такої довжини, то сильно задовбувало, що з кожною грушею потрібно спускати її. От, це витрати часу, витрати сил, тому так покумекав. Взяв зі старої простині, вирізав дві полоски, зшив з них такий рукав, щоб був відповідної довжини, там де до кота. От. Цю жердину не міняв, вона вже в мене, мабуть, років 10 з коронкою цією працює. В чому плюс? В принципі, можна більш його зараз і облагородити. Телескопічні ручки зараз продаються. Але мені ця жердина подобається тим, що тут ось є такі сучки. І, в принципі, коли рукою тримаєшся, жердина не проскальзує. На відміну від телескопічних ручок, які з двох-трьох частин складаються, і вони без всяких випуклостей. Щодо нюансів, цей рукав потрібно робити діаметром таким же, як і та коронка. На що? Тому що якщо зробити його вужчим, то груші та яблука будуть по ньому дуже швидко пролітати і будуть битися. А так вони трішки заплутуються і їхня швидкість пролітання, зменшується. Збирання з такою конструкцією нічого тут особливого. Беремо, ставимо ящики в удобному місці, вибираємо, що хочемо відсмикнути. Еть, опа, ось вона вже тут груша. Тут от Ще один. Коли груші спілі, вони самі відриваються. От так, три грушки ставимо. В принципі, якщо працювати двома руками, буде набагато простіше, чим я зараз оце одною. Ну. Опа. Так я вже збираю багато років груші. Груші, яблука, сливи, абрикоси. От, вони майже не б'ють. Вони якщо і б'ються, то для них це не критично. Груші у нас лежать до Нового року. Сильно не гниють. Ну, там ті, які гниють, це якщо вони були пошкоджені на дереві, оси от зараз починають дуже активно їх буравити. І тому багато груш гниє на самому дереві. Цю ж конструкцію використовував і для збирання вишень, черешень, абрикос, слив, але з добавлянням ось такої зверху насадки. Ну, от сама головна частина — це ці крючки, якими зриваються абрикоси, сливи, от, вишні. Тому що так самі по собі вони навіть коли спілі не хочуть відвалюватися, доводиться їх сковирювати. О, проста поліпропіленова труба. Тут порізав на такі ось полосочки, горілкою порозігрівав, поробив ось крючки і трішки ще розформував такий типа жолобок. І все нормально. Вишні, черешні зовсім без проблем обриваються, не пошкоджуються, нічого не давиться. Кріпиться воно у мене зараз. Еть. Кріпиться воно у мене ось отут. Ну, це зроблено там за буквально якісь 10 хвилин. Так от кріпиться, попадає прямо в рукав і нормально все спускається. Завдяки таким доробкам не потрібно лазити по деревах, на драбині сидіть, качатися. А так ось з землі стоїш собі спокійно обсмикуєш. Ну і так далі. Набагато простіше, звісно, працювати, коли двома руками тримаєш, бо тут ось однією рукою воно то жердина довга. От. Ну, покажу, що назбираю. Така ось дивина. Заліз сюди, щоб посмикати груші. В результаті насмикав малини. Єдине, звісно, те, що мені не подобається в моїй малині, що вона росте В хаосі. В цьому році ніяк її не підв'язували, нічого не робили. Вона так <clears throat> пустили її на самотьок, скажімо так, і от маємо. Малина ще є, малина ось навіть зелененька, родить. Але ось багато такого пліснявою покритого. В результаті багато викидується малини, на жаль. Нічого, буде час. Я сюди доберуся, лишнє повирізаю. Зроблю щось на подобі там тропинок. Потрібно трішки позонувати, бо воно тут таким всім сплошним слоєм росте. От. Тут ось одна тропинка повинна бути, тут друга тропинка. Щоб не тільки малину, а ще й груші можна було збирати, бо сюди зовсім не залізеш, сюди тільки його вирізати, виламувати. Ну, насмикав поки що тільки 3 ящики. Почало перегрівати. Ось, до речі, в чому проблема? Це груші з самого дерева. Це така фігня, не від того, що воно ударилось, чи що. Це от посередині її прокусили оси і почала груша гнити. Тут не тільки прокусили, а ще й гризли. Чи оси, чи там птички, може, якісь. Більшість груш гниє не через те, що вони впали і забилися, а вони гниють ще на деревах через те, що їх ось оси починають довбати. От, наприклад, такі вже жовтуваті груші, вони вже майже спілі. От, їх зараз можна без проблем їсти, ті, що зеленкуваті, тим ще потрібно трішки полежати, але оси знаходять вже спілі груші, п'ють з них сок, трішки вона там надкусила, випила, і груша починає гнити. І в результаті або самі груші падають, ось тут в мене скільки їх, або висять, гниють на деревах. От зараз буду сюди собирати ті, що такі вже або дуже гнилі, або сильно розквашені. Це в тачку та на перегній вивезу. Що більш цілі груші, але побиті, також пособираю. Зараз уже пригріло. Почали дуже активно злітатися оси та пчоли. І потрібно ці зібрані яблука, груші спустити в погріб. Бо їх тут подоїдають.
Добавилося ще всю груш. Місця трішки менше стало. Зараз у нас в погрібі десь 12 градусів, десь 11-12 градусів. При тому, що на вулиці близько 20. Різниця відчувається, тут набагато прохолодніше. Що, киця, інспектуєш? Да, перевіряє киця. Кицька така кицька.